Тобто, якби він був броньований, як оцей ротор, такого би не сталося. Чесно, Metabo розсмішили вони зі своїм двигуном марафон від захисту від пилу для довготривалої роботи. Тобто захист від пилу ось так хоча б має виглядати, як Makita. Інтересно буде почути відповідь представників Metabo, чому тут так люфтить в новому перфораторі, ось так люфтить ротор. То цю всю шляпу треба було відвалити 9,5 тисяч. Тепер підведемо підсумки. Як бачите, тут дуже багато мінусів і косяків, що я аж сам здивувався. Вітаю всіх на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось такий перфоратор Metabo, модель UHEV 2860-2 Quick. Перфоратор зроблений Made in Germany, 1100 Вт потужності і дата виробництва 01.2022 року. Як говорять, що це флагман з метабовських перфораторів, він сьогодні попав до мене в майстерню з тою причиною, що якби стерли щітки, ну, контакт є, то нема, щось працює він ривками. І зразу я хотів вам його показати, розібрати, подивитися, що там всередині, в чому причина. Також почитав багато відгуків, дуже є за нього погані відгуки. І тому я вирішив на цю модель зробити такий огляд. Перший такий відгук, що він дуже важкий. Так, дійсно, він трошки важкуватий, чим, наприклад, Makita 2470 чи Bosch 226, так як для одної руки він трошки важкуватий буде. Дуже швидко стираються щітки, і якщо щітки стерлися, їх міняти треба зразу з тим вузлом переключання реверса, тобто теж він так забивається пилюкою і важко ходить. Другий відгук, то що я почитав, знав, що дуже гріється оцей металевий редуктор, що хто працює без рукавиць, говорять, аж в руку пече. Так, третій відгук за цей регулятор. Регулятор обертів, як бачимо, він має, що він постійно забивається пилюкою і не хоче працювати. Також було багато нарікань, що розлітається задній підшипник, ось цей, слабке їхнє місце, що біля щіток, біля колектора. Зараз ми розберемо, також подивимося, що за фірма підшипників і в якому стані ці підшипники. Людина пропрацювала ним 9 місяців і принесла з тою причиною, що він працює ривками, тобто багато ним не працювали, то навіть видно по зовнішньому вигляду, він не є такий вбитий, скажімо так, зашурганий. І дуже швидко стерли щітки. І так само люди пишуть, що дуже стираються щітки, бо стоять якісь неякісні щітки. І, як бачимо, о, щось хапнуло. А ну, реверс. Якщо зажати, О, запрацював. Дивимось, добрався до щіток, щітки в нормальному стані. Дивіться, їм ще працювати і працювати. Пружини також пружинять, не підвисають. Все нормально. Можливо, десь попала пилюка, десь контакт в цьому вузлі підгорів. І із-за цього воно може відходити контакт. Ага, ось дивіться, я вже зразу замітив. Ось цей контакт дуже сильно почорнів. Цей трошки менше. І ці взагалі контакти бачимо світлі. Ось ми вже вияснили причину, чому він так працював, коли його постукали трошки взаді. Зараз я приближу, покажу. Дивимося на цей контакт. Бачите, від попадання пилу, від вібрації він підгорів. Цей трошки менше, а ці взагалі в нормальному стані. Ну, як для професійного інструменту, ну не має бути таке, що за 9 місяців і якісь контакти підгоряють від чогось. Ну, людина ж туди ніякого, ну, впливу немає на ці контакти. Вона може мати вплив на корпус, там вдарився, ще щось. На кнопку забагато разів там часто нажимає. Ну а сюди, ну дійсно, це є їхній недолік. Тепер, як ми вияснили причину поломки і цього працювання ривками, все рівно доберемося всередину, глянемо на ротор, глянемо на підшипники. А тепер дивимося, я його розібрав і ротор зразу вивалився звідси з цього корпусу. Тобто, що він так тут не так він плотно тут стоїть. Тоже це для мене дивно. Зараз ми достанемо ротор. Помаленьку так. Ага, дістається зразу з дифузором. Дифузор, як бачимо, такий величезний. А тепер дивимося про це, що я говорив, що ротор отак свобідно виходить з корпуса. Тобто це не є дуже добре. Дивіться, як він в корпусі на цьому люфтить. Тобто професійний перфоратор. Бачимо, ну, в всіх перфораторах передній підшипник якось кріпиться або, ну, набагато тугіше заходить, щоб він там не люфтив. А тут дивіться, який такий люфт великий. Ну, це дійсно теж мінус буде для цього перфоратора. Як бачимо, ротор йде не броньований, немає лабіринтного цього ущільнення, яке би йшло Тут після підшипника, або якщо звідси, то перед підшипником, щоб закривати його від пилу, від перегріву, який гріється колектор, і щоб підшипник довше працював. А тепер дивіться, що таке броньований ротор. Ось Makita 2470, заброньований ротор. Тут також є біля підшипника кільце ущільнення, яке не дозволяє, коли в корпус ви садите, не дозволяє пилюці попадати до підшипника. І також температура не перегріває цей підшипник. Ось в Makita таке є. Тобто новий ротор, як запчастина, продається зразу з двома підшипниками. Як бачимо, підшипники йдуть 627, Таїланд, NMB. Це в Makita. Дивіться, ближче ротор Metabo. Я вже побачив на ньому пошкодження, хоч він залитий із цієї, і з цієї сторони, але пошкодження, як бачимо, є від будівельного пилу. Все, що попадає в перфоратор, коли ми сверлимо, коли ми трохи щось там довбаємо. Ось отакі йдуть пошкодження. Це вже ми примітили. Тобто, якби він був броньований, як оцей ротор, такого би не сталося. І тепер по підшипниках. Підшипник тут стоїть менший. Зараз глянемо, що за фірма. Люфти також вже на підшипнику є. Треба буде замінити цей підшипник. Тепер верхній підшипник. Ну, на верхньому підшипнику люфтів немає. Чути, як підшипник шелестить вже. І дивіться ще раз люфти. Тобто вже є непогані в нього люфти, треба його міняти. А підшипник фірми HCH 626. А тепер дивимося на статор. Статор якби весь залитий. Витків взагалі не видно, але дивіться, статор люфтить. Тобто або від вібрації трошки відкрутилося. Одразу я не зрозумів, що він прикручується, а він просто, дивіться, що з ним таке? Гвинти, які стоять, а для чого вони, я не знаю. А ось отакий в нього, бачите, хід. Звичайно, коли дифузор це все прижме, можливо, люфтів не буде. А ні. Ось такий люфт є. Я прижав дифузором. Дивіться, щільно. А статор ось так ходить. Чому? Зараз розберемося. Дійсно, повідкручувалися аж оці гвинти.
Так, щось я нічого не розумію. Що це вони крутяться? Крутяться, крутяться і ніякого зацепу немає. Що не так з тими гвинтами? І для чого вони? Зняв цей блок електроніки. Зараз поближче доберемося до статора. Ага, ось так. Дивіться. Ось так тут все повилітало. Щось я нічого не розумію. Як такі гвинти можуть тримати статор? Ні, ну серйозно, дивіться. Як такий гвинт може тримати ось цей статор? Та там 3 мм тільки виходить. Metabo, ви що, серйозно? Такими гвинтами ви хочете, щоб статор тримався? Ну, це якась жесть вже. Я, якщо чесно, я в китайця такого навіть не бачив. Щоб отаке було. Гвинти є, але вони просто не дістають. Дивіться, всередину є місце, куди закрутити, а гвинти оці саморізи не дістають. Дивіться, максимально вам зблизив. Корпус, куди мали закручувати саморізи, там навіть немає різьби, якби від саморіза, що він туди заходив. Капець, я в шоці від Metabo, і вони називають це професійним інструментом. І також з другої сторони дивимося, пластик чистий, саморіз туди не заходив. Ще раз покажу вам ці саморізи. Заходить саморіз і виходить тільки 3 мм. Так що, хто має такий перфоратор, зразу зверніть увагу на це, на цю проблему, розберіть, подивіться, замініть зразу цей поганий підшипник. Трішки замаленький підшипник, взагалі-то на перфораторах і на болгарках стараються ставити 627, 608 підшипники, а тут аж 626. Дуже маленький і слабенький підшипник, стоїть не брендовий, треба поставити якийсь СКФ або фаговський. Зверху стоїть підшипник HCH 608. Ну, якби теж для такого ротора і для професійного інструменту трошки замаленький підшипник, так як в Makita стоїть 6000, набагато більший. І яка тут фірма? Індонезія НСК. В Metabo, як помітив, черв'як ротора йде п'ятизубий з наклоном вправо. В Makita йде черв'як ротора шестизубий з наклоном вправо. Якщо більше зубів, буде краще розподілятися нагрузка на шестерню і на цей черв'як. Це є вже провірено 100%.
Приблизно вам показати підгорівший контакт, але, як вияснилось, я його трошки відсунув, він взагалі відгорів. Прийдеться тут його, як ми говоримо, підлікувати, замінити контакт, сюди всередину поставити другий, цей старий витягнути. І ось такий буде ремонт. За такої дрібниці, скажімо, ну, статор ми цілий міняти не будемо, а ми зможемо його підлікувати. Ну, дрібниця це якби для майстра зробити, а для професійного інструменту, ну, це на такі дрібниці, щоб так виходив він зі строю, ну, це є непрофесійно, я вже який раз повторюсь. Покажу ротор зблизька, оце його заливка і як він пошкодився при роботі. Як бачимо, трошки його пошкребло так нормально. Ось тут так само. Тепер ще одне примітив, є отака темна полоса на роторі, як бачимо тут з края. І також є на статорі полоска темна з однієї сторони. Підшипник не люфтить, але зато, якщо я говорив, є люфт в корпусі. Люфт в корпусі є, і тому він тут тре об статор. Ось із-за такого тертя скоріше згорить вам ротор. Антивібраційної резинки тут немає, стоїть тільки антивібраційне кільце всередині. Та й все, тому то підшипник погано закривається від пилюки, від перегріву. Metabo на цьому зекономили. Інтересно буде почути відповідь представників Metabo, чому тут так люфтить в новому перфораторі, ось так люфтить ротор. Тобто, що вони скажуть? Бо як їм говорили колись за двигун в шуруповерті акумуляторному, що він люфтить при включенні, а вони кажуть, а на що це впливає? Так ви поясніть, а на що це впливає? Якщо ви не знаєте, то я вам поясню. Воно буде впливати на службу електродвигуна, тому що ротор тре об статор, йде сильне нагріття, від цього нагріття страдає весь двигун, плавляться скорше обмотки, і двигун згорає від такого тертя. А тепер пазл складається. Так, контакт відгорає з заходу в корпусі, статор ходить. Щітки скоріше стараються за тертя ротора об статор. Ось тут, покажу поближче, показував. Тут дуже великий люфт в корпусі. Також дешеві підшипники перегріваються від гарячого колектора.
бо немає шайби ізоляційної, і швидше попадає туди пил від щіток і пил від роботи. Ось до чого довела економія Metabo, що не поставили хороші підшипники, ізоляційну шайбу. Нема контролю збірки цього апарата, як так дати такі малі саморізи. Як на сайтах всюди пише, там його розхвалили, що це пилезахищений двигун марафон зі захистом від пилу для тривалого терміну служби роботи. Тобто, як бачимо, що тут тривалого терміну служби роботи не було, щітки ще нормально навіть не стерлися, а ось такі косяки вже вийшли, що тут від пилу, як ми бачимо, який косяк від пилу, а тут так само ми бачимо вже цей косяк, то зовсім інакше, але так само метабовські косяки. Чесно, Metabo розсмішили вони зі своїм двигуном марафон від захисту від пилу для довготривалої роботи. Тобто захист від пилу ось так хоча б має виглядати, як Makita. Тут повністю залитий, тут йде броньований, а не ось таке, що тут трошки залитий, трошки є не залитий, є якісь просвіти. Да, я в шоці. І за цю всю шляпу треба було відвалити 9,5 тисяч, щоб він тобі зразу на першій роботі і зламався. Я не знаю, за що тут 9,5 тисяч платити за такий інструмент, який дуже швидко виходить з ладу. Можливо, що, за цей чемодан? Чи за цей зйомний патрон? Коли інструмент не працює, не виконує свою функцію, то не потрібен ні чемодан, ні зйомний патрон. Потрібно, щоб він працював, а не щоб людина бігала по майстернях з ним. А тепер підведемо підсумки. Як бачите, тут дуже багато мінусів і косяків, що я аж сам здивувався. Перший косяк – оце ось ці саморізи, які не виходять, як має бути, на сантиметр, хоча б на пів, ну взагалі на 3 мм тільки виходять. Це перший косяк, і дуже такий серйозний, від якого підгорів цей контакт, і перфоратор працював з перебоями і взагалі не працював. Другий мінус – ротор не має броні, тільки залитий і залитий слабенько. Тут ми зразу побачили пошкодження, і це дуже погано, коли вже пошкоджена є намотка ось цього ротора. Третій мінус – це підшипник не фіксується ніякою пластиною в корпусі і з-за цього має такий добрячий люфт. Четвертий мінус. Задній підшипник не має лабіринтного ущільнення. Ось так. Професійний інструмент не має такого ущільнення, щоб не заходив туди пил. П'ятий мінус. Якість самих підшипників погана, тому що за нетривалий час роботи підшипник почав сильно люфтити, як бачимо, та? Шостий мінус. Регулятор обертів заклинив. Ну, взагалі, не знаю, як до нього добратися. Можливо, треба буде чимось бризнути, змастити, щоб він почав працювати. Ну, таке відчуття, він ні туди і ні сюди не хоче крутитися. Ні туди і ні сюди не хоче крутитися.
А тепер по ремонту. Замінимо тут два підшипника, поставлю фаговські 80-90 гривень. Також заміню цей контакт, перепаяю. Ціна роботи буде 300 гривень, плюс два підшипника 170, це разом вийде 470 гривень або 12 доларів. Та й також попробую розпрацювати цей регулятор обертів, якщо в мене вийде. І я так бачу, metabo більше інструмент маркетингу, чим інструмент якості. З двигуном лохотрон, а не марафон. Ось таке зробили. Саморізи не могли дати більші. Будь ласка, я дав. Шайбу ізоляційну не могли поставити. Я поставив, як бачимо, місце дозволяє, як Макіта. Підшипники дорожчі. Є, будь ласка, зараз поставимо. Як бачите, ізоляційну шайбу в себе знайшов, підігнав, зазор є, підшипник крутиться. Бачимо, metabo не стало з тим всім заморачуватися, це все робити, бо якщо б вони б ще це зробили, це все лишні, скажімо, додаткові витрати для них, він би вже став не 9,5 тисяч, а напевно вже б 12 коштував би в них. А ось на цьому буду закінчувати своє відео. Все, що хотів показати, показав. Ціни на запчастини і на ремонт оголосив. Також причину поломки також вам показав. Нічого тут не надумав, як бачите, косяків дуже багато в цій моделі. Кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, пишіть коментарі, в кого є така модель перфоратора metabo чи якийсь інший інструмент metabo, пишіть відгуки, цікаво буде почитати всім. І по традиції всім хороших ремонтів.